Вінничанка Вікторія в щасливому очікуванні немовляти. Цей прекрасний стан вирішила зафіксувати на фотознімках. Майстра довго шукати не прийшлось. Звернулась до одного з кращих у місті. В цьому 100% переконана, адже його знає не перший рік. Руслан Селиванов був свідком народження сім'ї Вікторії. Далі чарівна блондинка разом з чоловіком приходила фотографувати маленьку доньку. Зараз чекає на хлопчика.
Легонечко ручка, берем животик снизу, красиво, легонько. Так, плечико чуть-чуть к себе поджимаем. Да, вот так. Отлично. Стоим, стоим, стоим. Великолепно.
Фотограф, аби завоювати прихильність моделі, окрім бездоганних фахових навиків, має володіти і тонкощами науки психології, переконана Вікторія.
Під час роботи з Русланом ми якби відокремили його професійні якості і, по-друге, людські якості також дуже падають в око, можна так сказати, тому що дуже приємно спілкуватися з цією людиною. Вона бачить, що ти хочеш, і в результаті отримуєш дуже гарний результат, і хочеться приходити, приходити ще.
Аби фотознімок був бездоганним, потрібна не лише якісна апаратура і досвід майстра, потрібно і відчувати модель, її характер, настрій, особливість.
Есть небольшой секрет еще. Когда человек только приходит, когда он начинает приводить себя в порядок, то есть он ведет себя совершенно естественно. То есть в этот момент лучше за ним понаблюдать. То есть посмотреть, какая у него мимика, как он движется, допустим. Даже как шнурки там завязывают, там, я не знаю. То есть потом эта информация очень ценна оказывается при съемке.
Цей неабиякий талант допоміг стати Руслану Селіванову відомим далеко за межами рідного міста і країни. Нині працює на всесвітньо відомі бренди Rolls-Royce, Versace, Pierre Cardin, Siemens та інші. Восьмий рік поспіль на півроку від'їжджає до Об'єднаних Арабських Еміратів. Там теж його фотодосвід цінують.
Во-первых, я люблю море очень сильно. То есть я стараюсь как бы проводить много съемок именно на морском берегу. То есть там, во-первых, всегда очень ровный красивый свет, даже в солнечный день, потому что песок прекрасный отражатель. Ну, просто и вода как бы прекрасным фоном является, и прекрасным антуражем, если в ней двигаться. То есть. А еще плюс, конечно, шикарный интерьер отеля. То есть в основном все съемки проводятся в каких-то отелях. Свадьбы те же самые, то есть они позволяют охотно. Ну, конечно, у нас такого антуража, к сожалению, пока нет.
Коли Селиванов повертається до рідного міста, працює у студії не менш відомого колеги, а по сумісництву друга Юрія Білошкурського. Павільйон фотомайстра переповнений раритетами.
Есть куча всяких прикольных экспонатов, кстати, многие перенесли знакомые ребята. Вот Siemens кинопроектор довоенный, товарищ принес еще дедовый. Вот этот, например, Агфу купил во Львове случайно. Вот эту тоже во Львове купил пару дней назад, привез смена. Это тоже товарищ принес, Москва старая.
Пентакс. Вот есть у нас там баян, есть баян Вити Бронюка, солиста группы Тикс, специально оставил для нас, чтобы мы тоже поработали чуть-чуть с этим материалом. Ему пока не надо, у него новый, красивый, а старый у нас.
Два відомих фотографи між собою не конкурують, навпаки, діляться досвідом.
Одна голова хорошо, две лучше, это 100%. Бывают такие сюжеты даже на той же свадьбе, которые просто случайно вот пришло, вот прямо сейчас вот сделал, о, получилось, класс. Почему бы не поделиться? То есть мы с друг другом всегда какими-то идеями, какими-то наработками всегда делимся. Я считаю, что это очень хорошо, это прекрасно.
Фотографія, кажуть, то зафіксована історія. Відомі вінницькі фотографи додають, без креативу майстра, його самовдосконалення і бачення прекрасного в незначних деталях, будь-яка світлина буде просто неживою. І байдуже, що ти фотографуєш – всесвітньо відому модель на Лазуровому узбережжі чи майбутню матусю у вінницькій фотостудії. Лариса Олійник, Олександр Ліницький, новини, телеканал Вінниччина.